Хочеться сьогодні трошки поекспериментувати, протестувати мікрофон і сплести дещо новеньке. Втомилася вже від сумочок, хочеться чогось нового, хочеться щось, якихось інших аксесуарів, тому будемо робити. Привіт, я Настя, і я не знаю, що казати. Кажуть, знімайте голову говорящу. А я що, говорить вмію, по-вашому? Ну, як кажуть, так слухайте. Коротше, хочеться мені щось зробити з намистинок. Я тут, ну, якби сумочками, да, займаюсь. Ну, щось сумочки якось, ну, трошки набридли. Тому хочеться зробити якусь прикрасу. Думаю, що це буде кольє або щось на кша-, на кш-, на кш-, на кшталт цього. Отак. Якщо я буду тестувати цей мікрофон, да, мені треба красиво його держати. На виделку чіплять не буду, як всі роблять. Щас, щас щось придумаємо. Коротше, робила сумку. Побачите в следующих відео. Да? Е, є в мене одна ручка. І я думаю, ну, а чо б нет? А чо б нет, якщо да? Ти держишся, малыш? Малыш наче держиться. А моя менталка нет. Що надо для кольє? Асмр, асмр, асмр. Намистинки знайшла дуже гарні, в молочному такому кольорі. А під перли зроблені. Дуже, дуже гарні, але для сумочки, ну це жесть. Я, що, що б я з ними не робила, сумочки виходять хвилясті, дуже погано тримають форму. Коротше, м-м. Для сумочки ні. Тому хочу, чо вони валятимуться, правда? Я що? Ну, я що тут на мільйонершу похожа? Не можу я деньги тратить на бусини тільки так. Хоча дуже хотілося б, хотілося б, конечно. Поэтому я отут от перед вами вот это вот, вот это вот, щоб брати деньги, да, вот так, на бусини, намистинки, звиняйте. Взяли бусинки, льосочка, льосочка. У мене тут катушечка на сто метрів, все підходить. Ножиці манікюрні, обичні, трошки зігнуті. Пінцет і апельсинова паличка. Лічна розработка, вообще вещь. Всім, хто плете щось з бусинок, рекомендую. Пінцетик надо. Якщо потні ручки, девочки, очень удобно, да? Льосочка у нас вискальзує, пінцетиком підхопили, да, і держим. Вообще, якщо надо там або вузлика затягнуть, якщо закінчилась волосінь. Все ідеально, дуже допомагає. Апельсинова паличка наша надо. Якщо у нас отака штучка, І зараз покажу, яка буває ситуація неприятна. От якщо волосінь пішла прямо в намистинку, а не вийшла з тої, якої вам треба, можна піддіть і витягнути. Дуже зручно. Чому саме паличкою? Е, бо ножицями можна подряпати намистинку і, ну, буде не альо. А нам треба, щоб було альо, а воно буде не альо. Ну, якби, да, логіка понятна. Короче, готовимося і делаем красоту. Взяла я волосінь. Як я її зазвичай відміряю? Ці всі сантиметри, метри, міліметри, чесно, мені, ну, я цим всім не займаюся, цією дурістикою. Беру моток і отако на лікоть. Отако. Все. Один лікоть, одна намоточка, два локтя. Тут у нас, значить, хопа. Я зависла, скільки це локтів? один сімдесят п'ять. Отак. один сімдесят п'ять локтя. І погнали. Все, плести. Бо ці метри, я, навіть якщо мені треба прорахувати для сумочки, я собі так і пишу. Один лікоть. Один лікоть, два локтя, все. І нормально. Живу в середньовіччі. Здравствуйте. Беремо волосінь, набираємо чотири штучки, чотири намистинки. Дуже гарні намистинки. Робимо хрестик. Я працюю з технікою петля. Найзручніша техніка. Я не дуже розумію, на що плести цим перехрещенням звичайним. От, бо нічого не фіксується. Ну, коротше, мені незручно. Комусь зручно, клас. Ви молодці, я захоплююсь вами, мені незручно, в мене не виходить. Я роблю через петлю. Затягую її. Оп, хрестик утворився. І е, будемо робити як оцю мою підставочку, мого помічника. Вирівнюємо кінчики. Слідкуйте за тим, щоб кінчики волосіні закінчувались однаково, бо, бо просто будете переводити волосінь, коли будете її відрізати, вона буде закінчуватись нерівномірно і ви будете викидати тупо в смітник більшу частину е, катушки. А вона, на жаль, а волосінь не тісто, да? Його зліпити назад нельзя. Так, кінчики вирівняла, тепер беру на той, що довший трошечки. Він має бути на декілька міліметрів довший. Не на десять метрів, не на три сантиметри, не на два, ні, декілька міліметрів різниці, окей, тоді воно буде рівномірно закінчуватись. І слідкуйте за тим в процесі роботи, коли закінчується, який відрізок закінчується швидше, і працюйте з ним, тобто на нього набирайте намистинки і в ньому робіть петлю. Тоді будете, буде волосінь рівномірно закінчуватись, все буде окей. Знову ж таки затягую петлю. Обожаю такі ситуації. І що? Оп.
Треба якось його розпутати. Думаєте, я це перший раз делаю? Я другий рік плету. Опа. Хрестик. Все. Отако. І пошурували по кругу. Ну, той самий хрестик, ось це у нас був перший, і в нього йдемо волосінню. Все, у мене готов перший кубик. Кубик, будемо так називати, значить, ручка в стилі кубика. І будемо далі набирати просто їх в висоту і робити довжелезну-довжелезну палицю, як мій оцей синій помічник. Застібка є, ось цю, причепила отут кружечок, а отут карабінчик. Все, будемо соединять. Боже, мелка моторика мені в помощь. О, соединила. Опа! Ой, ой, боже, як гарно. Боже, боже мій. Ну, щас поміряємо. Конечно, не знаю, як воно на светр буде. На підплаття міряла, хорошо було. Під светр не знаю. Щас побачимо. Ну, якщо що, ну ви, ну, фантазію включите, додумаєте там вже, да? Як воно під плаття буде виглядати. Мінус десять на вулиці, ну я що, в хаті холодрище. Я не буду плаття вдівати ради відео, ну я не така сміла. Боже. Ну, гарно вийшло, боже, мені... Ай, я не можу, мені дуже подобається. Можна ще зробити в чорному кольорі, можна в білому, це молочний. А ще є купа різних варіантів. Якщо цікавить, отут число, скільки їх кольорів. Є, можна замовити будь-які. Якщо цікаво, надішлю вам посилання, ставте плюсики і все буде. Блін, ну чесно, мені дуже подобається, воно так, так сяє, прям самі хочеться сяяти, знаєте? <laughs> Коротше, фінальна фраза, як завжди, яку я кажу в усіх своїх розмовних відосиках. А для замовлення пишіть в приватні повідомлення. Все, всіх люблю, пока.